Всім привіт! Ви в Одесі в elitecoffee. Мене звати Вячеслав. Зараз я вам розповім декілька новин. Одна з них: вчора стартувала акція до 17 червня на кавомашини Jura. Отже, друзі, зараз я вам розповім про акції, про ціни на кавомашини Jura, про асортимент кавомашин Nivona, що у нас є, і дещо про Delonghi. Поїхали. Знижки до 20%. Наприклад, кавомашина Jura C8 коштує зараз 39 911 замість 49 тисяч. Найспрощена кавомашина від Jura, готує дуже смачну каву, 5 років гарантії. Ця кавомашина призначена для людей, які не хочуть переплачувати за непотрібні опції. Вона дуже спрощена, має 4 напої: еспресо, американо, капучино, лате, не має російської мови, варить дуже класну каву. Тобто, коли ви бажаєте купити якісну кавомашину і не переплачувати. Далі в акції приймають участь кавомашини Е6 у білому і у сірому кольорі. Ось вон та. Так, вони теж мають знижку 20%, коштують майже 42 тисячі. Це кавомашини дуже класні, дуже красиві. І ці кавомашини призначені для людей, які п'ють в основному чорні напої, а іноді бажають випити капучино або еспресо макіато. Отже, дуже класні кавомашини. Їдемо далі. По акції у нас Jura ena 8 у білому та чорному кольорі. Це бестселери продаж Jura. Це компактні кавомашини, мають сенсорний екран, мають 12 напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт, все, що ви забажаєте. Вони дуже компактні, виглядають дуже стильно, красиво, можуть використовуватися і на острові, наприклад, тому що воно позаду теж виглядає просто чудово, як ви бачите, будь ласка. До них, як аксесуари, можуть йти охолоджувачі на 0,6 літрів у чорному і у білому кольорі, коштують біля 8 тисяч гривень. Або скляні молочники на пів літра. Ось, наприклад, 1700 і 2700 майже, майже, майже.
Також в акції приймає участь кавомашина ena 5. Вона в корпусі, як і ena 8. Дуже класна, сучасна, дуже класний колір Night Inox, ексклюзивний для України. Теж має сенсорний екран, але ця кавомашина теж має 20% знижки і коштує 42 тисячі гривень. Ця кавомашина призначена для людей, які п'ють тільки чорну каву, але які п'ють найсучасніші методи заварювання чорної кави, тому що ця кавомашина варить теплу, холодну і гарячу чорну каву, еспресо, американо. Тому, друзі, якщо ви бажаєте дуже класну кавомашину в дуже стильному вигляді, будь ласка. Ну, всім, хто купить нашу кавомашину, наша кава у подарунок, мінус 15% на нашу каву, знижка пожиттєво, безкоштовна доставка новою поштою і так далі. Друзі, також у нас з 1 червня стартує акції на кавомашину Nivona. І найпопулярніші кавомашини Nivona 550 і 790. 550 коштує майже 20 тисяч гривень. Дуже класна кавомашина. Готує декілька напоїв: еспресо, американо, гарячу воду, гаряче молоко. Має кольоровий дисплей, що додає дуже зручного користування. Також має полуавтоматичний капучинатор, який вам вспінює і прогріває молоко одночасно. Вам не треба там руками нічого робити. Тому дуже класна і дуже популярна кавомашина. Раджу для тих клієнтів, які хочуть зекономити і купити найнеобхідніше. Далі у нас йде кавомашина Nivona 695 у сірому кольорі, теж має кольоровий дисплей, теж призначена для тих, хто п'є тільки чорні напої, може робити еспресо, американо і інші чорні напої, може робити капучино. Ви запускаєте програму приготування капучино, вона вам підказує на екрані відкритий екран, закритий екран. Тобто вона призначена для людей, які п'ють взагалі-то більше чорні напої, а іноді п'ють і капучино. І повністю функціональна, повністю автоматична кавомашина, яка робить і капучино, лате одним нажаттям кнопки. 790 по акції коштує майже 30 тисяч гривень. Дуже популярна кавомашина як додому, так і в магазин, в офіс, в салон краси, тому що у неї є окрема статистика по кожному напою, і це дуже зручно, коли ви займаєтесь малим бізнесом. Отже, в сьомій серії у нас є 796, 795, 799. Всі ці кавомашини, вони більш функціональні, більш круті і коштують трошки дорожче, ніж 790. Також у нас є маленькі кубики. Кубики — це дуже оригінальна <laughs> кавомашина. Є Огляди у нас на каналі, можете подивитися, у білому і в чорному кольорі коштує 20 тисяч. Також є дуже популярні кавомашини 8000 серії 8101, 8103, які коштують за 40 тисяч гривень. І є флагманські кавомашини 960, 970 моделі з кольоровим сенсорним дисплеєм, які готують вам дуже багато напоїв. Отже, друзі, як ви бачите, у нас майже весь асортиментний ряд кавомашин Nivona. Також є хімія для очищення від накипу, від масел, молочної системи. Є бокси за 1600 гривень, які всі три хімії одночасно. Це дає вам додатково знижку біля 200 гривень. Тому звертайтеся, як завжди, кава в подарунок, безкоштовна доставка. І на нашу каву у вас додатково мінус 15% знижки від ціни на сайту. І ви отримаєте найголовніше, коли ви звертаєтеся до спеціалізованого магазину, ви отримаєте безкоштовну підтримку і консультацію по першому включенню, по налаштуванню, по обслуговуванню. За ті ж самі гроші ви отримаєте набагато більше послуг і зручностей, коли ви купуєте у нас. Поїхали далі. Друзі, з 1 червня також будуть нові акції на кавомашини DeLonghi. Я вам зроблю окремий огляд. Но, як ви бачите, у нас теж дуже широкий асортимент кавомашин DeLonghi і найпопулярніша Magnifica S за 15 тисяч, яка готує тільки чорні напої. Отже, не пропустіть. Друзі, а для того, щоб не пропустити нові умови акцій, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коменти. Кавоварки формату Nespresso і кавомашини, які готують молочні напої, теж використовуючи капсули формату Nespresso. Є у нас і ручні кавомашини DeLonghi, і навіть смек є у нас дуже красивий в смарагдовому кольорі, який готує теж молочні напої одним дотиком. Отже, друзі, дуже багатий, дуже широкий асортимент. Все, що ви забажаєте, у нас є, тому що ми спеціалізований магазин кави та кавомашин. Отже, друзі, якщо ви бажаєте купити смачну каву або гарні кавомашини надійні з офіційною гарантією, то звертайтеся до нас в магазин EliteCoffee. Ви отримаєте безкоштовну доставку, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте найнижчі ціни, і за ці гроші, за свої гроші ви отримаєте найширший, наймаксимальніший об'єм консультацій, допомоги, підтримки при покупці кавомашини.
Нагадаю, у нас є дуже класний додаток EliteCoffee, який ви можете скачати з Apple Store або Google Play. Якщо ви скачаєте цей додаток і зареєструєтесь, ви отримаєте 500 гривень на купівлю кави та аксесуарів. Також ви при кожній покупці ви отримуєте кешбек. За ці бонуси ви можете додатково отримувати знижки. Це дуже класно і дуже зручно. І ви отримаєте можливість передивлятися історію ваших покупок. Тобто це дуже зручно для вас. Тобто скачайте наш додаток та отримаєте додаткові бонуси. <laughs> Отже, друзі, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Поїхали. І якщо вам потрібна кава або гарні кавомашини, і ви бажаєте забрати самовивозом, приїжджайте до нас в торговий центр «Мегадом», вулиця Григорія Липського, 135 в Одесі, і заходите в наш магазин. Одразу поворачуйте вправо і в кінець у кут. Там знаходиться наш магазин. І у нас тут нікого немає. Ха-ха. Якщо вам потрібна кава і нікого немає, це погано. Ну, не досить так погано. Можна піти в космос. Ось магазин «Космос». Беремо тачку і йдемо в космос. Це мережа супермаркетів Таврія В і мережа «Космос», де продаються преміальні товари. Заходите і шукаєте каву. Так, ідемо. І ось наша кава. Тут і лаваца є, і наша кава «Еліт Кава». І навіть є акція, друзі. Ціни такі самі, як у нас на сайті. Ну, я, мабуть, візьму свою улюблену лакшері і піду.